Приїзду в Словаччину ми пішли на слідуючий ранок в Lidl, щоб закупити продуктів.
О, зеленый загорелся.
Я обожнюю їхні магазини Lidl, Kaufland, Біла. Так у нас зараз тут в Україні, у нас в Полтавській області у нас Маркетопти, АТБ, тільки таке, тому Lidl нам поки що цікаво.
Это что такое? Да блин, мама, ну не переживай. А мы
В Lidl, щоб ви знали, цінники знаходяться вище над товаром, тобто не так, як ми звикли у нас в Україні, що там, де товар, там і цінник, але тут він знаходиться вище.
Да пошли уже.
І ще ж ціни написані словацькою мовою, ну, товари ці, то треба орієнтуватися. Буває, я використовую Google переводчик, щоб зрозуміти, яка точна ціна і на який продукт.
Мама, новая сидушка медведя? Нет. Что?
Тут є все.
Пожалуйста. Я эти конфеты, о, положи на место.
Від одежі до рюкзаків, до всіляких солодощів, все, що хочеш, так воно відрізняється. Для нас воно в новинку.
Это вкусно, невкусно.
Звичайно, мій Даня тут дивиться, що він хоче, то такі цукерки, то те, то те.
Швиденько в Lidl. Купила ось таке молоко. 1 євро в них коштує.
Глаза завжди в нього розбігаються.
Мені подобається дуже. Так, це в нас сосисочка, да, в тісті.
Так що ми
І це ось такі ось булочки, я обожнюю їх.
Я люблю.
По 12 центів, це коштувало 89 центів. І така ковбаска 89 центів, наша улюблена.
Відкрий. Моя.
Да, зараз будемо смакувати. Йогурт Даня смакує, ми купили. Це його улюблений.
Сестра.
Ось так Даня буде смакувати, він обожнює